Не єдина реклама Рошену, яку можна згадати і розказати щось цікаве. Була ще коротка реклама без особливого сюжету, яка презентує молочний шоколад і показує історію кохання блондинки і брюнета, як алюзія до чорного і білого шоколаду, які разом утворюють класний смак. Але вся сіль в пісні, яка звучить.
Got a girl so fine.
З одного боку, трек Comfortable Place – це дуже приємна пісня, яка пасує такій ніжній рекламі. Але якщо перекласти слова, то виявиться, що пісня зовсім не про романтичне кохання. У ній йдеться про залежності від алкоголю, наркотиків та навіть про БДСМ.
Pull her hair, slap her face, but it's alright.
Але мільйони українців 2000-х дивились цю рекламу і навіть не мали найменшої думки, що вони слухають пісню про жінку, яка, за словами автора, хоче бути приниженою.
She just wants to be disgraced.
Рошен.
Уявляю, як цю рекламу дивилися люди, які знають англійську мову.